Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, в мене тут шість білків. Жовтків не брала, жовтки до сира взяла. шість білків. Це показую, мені казали, покажи, як ти калатаєш налісники на ось цю млиницю електричну. Ось. Бо люди купили, бачили, що я показую, що я нею користуюся. Люди купили. Люди купили, а жарити не, не можуть. Вони злітають ті налісники, і вони кажуть, що це недобре, їм незручно. Покажи, як ти робиш. Розказую. Білки трошки розбила міксером. Я міксером калатаю, мені так легше. Ну, стій міксер. Будь чемним. На шість білків додаю десь так, зо чотири добрих ложки олії. Перебиваю. А, і щіпочку солі вкинула, щоб білки краще розбилися. Білки перебиваю з олією. Можна цільні яйця брати, якщо ви сир берете, е, ну, не сир, а з чимось так будете начиняти. Можна брати, стій, міксер, будь чемним. Не бешкетуй. Може, ви там будете з чимось так робити, наприклад, з ягодами, якимось згущенкою, то вже ваше діло. Молоко. Молоко може бути тепле, може бути холодне, може бути мінеральна вода, що вам, що вам зручно. Можна вінчиком, не мусово міксером перебивати. Ну, мені лінь матушка руками, то я міксером. Показати все від А до Я. Так що, кому це не цікаво, я не заставляю дивитися. Ось. Але люди просять, я показую. Бо я показувала, як я смажу. Ось, і виходять гарні, і люди хочуть, щоб я показала. Бо покупляли, і каже, воно не тримається на млиниці. Воно з'їжджає. Ми колотимо так, як звичайні налісники, і воно так не тримається. Воно, як звичайні налісники, не йде тісто. Бо на звичайних налісниках олій зверху пливає, в кінці роз... додається олій, щоб змащувати сковорідку чи пательню.
А тут треба яй, в яйця додати е, цей е, олій, щоб тісто було ніжне, смачне. Так що ось таке то. Стій чемно. Ой. Порозливала молоко по столі, ну нічого, зараз витру. Можна води додати ще, не саме молоко. Якщо вам молока мало, можна на половину молока, половину води брати. Ось так. О. Оце, напевно, і все. Файно розмішали. Вибачайте, що шумить, ну, але казали показати від А до Я. Зараз я вінчики заберу, помию. Так, розколотила. До тієї пательні ось така є мищенка, щоб можна було отако мачати. Ось. Оце у нас тісто. Тісто наливаємо у миску. І зараз нагріється наша млиниця. Будемо жарити. Млиницю мастити не треба олією. Абсолютно. І щоб олій зверху на тісті не пливав, бо воно тут антипригарне покриття, і воно, якщо з олієм, воно ви вмочили, воно з'їхало, ви вмочили, воно з'їхало. Через те воно у вас з'їжджає. Ось. А так у вас буде все прекрасно і все буде гарно. Воно буде триматися, буде гарно смажитися. Так що ось таке то. Ось такі то справоньки. О. Просто в більші розколочуєте, а в ту меншу просто наливати. Зараз ще трошки догріється, вона раз-два гріється. Ось, ось така раф пише на ній. Ось, не знаю, це не реклама, я просто показую, бо люди питають, я показую. Мені яка різниця, е, як то кажуть, як воно зветься, головне, щоб добре. Там були дешевші такі млиниці, але ті дешевші, кажуть, що вони трошки хужі, не знаю. Це в мене середньої ціни, як то кажуть. І не з тих дорогих, і не з тих самих дешевих. Ось, так щось таке то. Купуйте, кому сподобалося, і Хай вам буде щастя.
Легко, легко і просто.
О, вмочили і поставили. І вони собі смажаться. Ось так. О, а тарілки не взяла. Ну, зараз як посмажу, ну ладно, ту одну посмажу, покажу, щоб вже бачили як. Бачите, не злітає нічого. Все тримається і все прекрасно. Зараз я її зісмажу, покажу вже від початку до, до завершення і тоді піду візьму тарілку на, на млинці. Ось так. Хочете робити солодке тісто, хочете робити солоне, в мене, можна сказати, ніяке. Ось, бо я тільки щіпочку солі кидаю, щоб білки краще розбилися. І все. О, ось так. І все прекрасно. Млин, млинець готовий. Ось так смажу, ось такі вони виходять. Бачите, о, гарненькі, м'ягенькі. І зараз будемо смажити всі так. Так що, хто думав, чи купляти, чи ні, купуйте. І хай вам буде смачно. А вам я скажу всім до зустрічі в слідуючих відео. Хай у вас всіх все буде добре і міцного здоров'я.